Це був 24-й випуск, який ви змогли побачити. І зараз традиційно ми поговоримо про ті фейки і, власне, про їх спростування, які не ввійшли у випуск, а також деталі щодо того, як спростовувались ті, які ви щойно бачили. І тут варто згадати про веселого молочника Джастаса Волкера і історію з тим, що він начебто підтримував санкції. І важливо тут, тобто ви, я думаю, знайомі з історією, до нього приїхала «Комсомольська правда», розмовляла, зробила матеріал, пізніше з ним розмовляли Вісті, години, десь півгодини, і вирвали з великого інтерв'ю буквально тільки його сміх та фразу про те, що тепер його продукція буде краще йти. Нагадуємо, історія була в тому, що, мовляв, за словами російських ЗМІ, його продукцію не дуже охоче купували, тому що, мовляв, за майже ту ж ціну можна отримувати сир з Італії, як казали, знов-таки в статті того ж «Взгляда». Але от після цих введених санкцій проти іноземної продукції, мовляв, тепер у нього буде все гарно. Він обурений тим, що його слова були використані неправильно, зробив сам відеозвернення, і ми можемо зараз його побачити.
Здравствуйте, меня зовут Джастас Уолкер, или как, может быть, более известно как Веселый молочник из YouTube. Вот, тут снимали про нас и про нашу ферму. Здесь, в Богучанском районе Красноярского края, поселок Токучет. Небольшой репортаж на «Россия-1». И я просто хотел дополнить несколько слов, чтобы мои идеи, ну, которые я разговаривал с репортерами, чтобы они не взялись из контекста. Да? То есть там вот эти 7-секундное место, где я там смеюсь по поводу итальянского сыра, взято из 30-минутного разговора, где я вот тщательно объяснял, что я против санкций, что санкции это не в помощь российским фермерам, что может быть какую-то кратковременную помощь это будет, но что для развития российского сельского хозяйства нам нужна конкуренция, здоровая конкуренция с внешними игроками, что такого рода экономическая защиты, она никогда, ну, в пользу нам, фермерам, хоть мелким, хоть большим, долгосрочно она не сыграет. Вот. А что нужно российскому фермеру на сегодняшний день, чтобы хорошо развиваться? Нам нужна земля. У нас основная проблема для мелкого производителя, я думаю, это получить пользование земли долгосрочного, собственность, грубо говоря. Я понимаю, что я как иностранец.
Таким чином, ми тут бачимо знов-таки такий приклад використати, мовляв, слова людини, ще й не просто якоїсь звичайної, а начебто американця, який приїхав, тобто не начебто, а справді американця, який приїхав в Росію, і таким чином показувати його слова як підтримку санкцій, показувати, що вони не лише не несуть проблем для звичайного громадянина Росії, а ще й сприяють якимсь чинникам, як от розвиток промисловості, але бачимо, це не відповідає дійсності, як мінімум його слова. Ще один фейк, про який варто сказати, це продовження історії з органами. Тобто це ми можемо побачити знов-таки, ми вже говорили про, попередньо це була історія, начебто Семенченко та ще кілька людей торгують органами солдат українських. І наразі тоді це ми розповідали, чому це не скоріше не відповідало дійсності, скоріше за все. І тут ми маємо справу вже з Фейсбуком, тобто для Фейсбука менш характерно поширення таких відвертих фотофейків, але ось бачимо, наразі не можна побачити цей в доступі пост, але на момент, коли була написана стаття, це 29 серпня, було вже 370 поширень. І йшлось, як завжди, про те, що продаж цих органів українських солдат, він має принести великі гроші Коломойському, в цьому випадку ще і Порошенко. Але варто показати оригінал. Оригінал був опублікований ще 3 роки тому, і ми можемо побачити невеличкі скрін, які ми робили, тобто дуже погано видно, але от зліва, тобто це взагалі якась інша історія, і їй вже як мінімум 3 роки, тобто до українських солдат цьогорічних це не має жодного відношення. Тобто будьте знов-таки обережні, це не так вже часто ми зустрічаємо фотофейки, але вони все ще є. Будьте обережні, не поширюйте і перевірте перед тим, що це за інформація. Ще одна, в принципі, це вже такий нашумівший фейк, і вже є спростування, але ми хотіли про це поговорити, щодо зірки в Москві перефарбовані і в жовто-блакитний колір, і начебто 20 серпня Вісті розповідали про 4 вже затриманих у тому, що обвинувачених у тому, що вони це і зробили, перефарбували зірку. 21-го про це пише Life News, що під домашній арешт посадили Олександра Погребова, Анну Лепешкіну, Олексія Широкожухова та Євгенію Короткову до 19 Жовтня, і їх звинувачували в тому, що вони якраз в той день вони стрибали з парашутом. І, мовляв, це вони зробили якраз після цього акту вандалізму, який характеризували російські медіа, і їм навіть мали приписати хуліганство, що може означати до 7 років колоній по законам Російської Федерації, але при тому, що самі учасники, тобто самі парашутисти розповідали, що вони просто стрибали, навіть не підіймались на той шпиль. І, власне, навряд чи, як розповідають також їх знайомі, вони б так легко фотографувалися і взагалі вели себе таким чином відкрито, тобто після цього, якщо б це був справді зроблений ними акт фарбування зірки. І обговорюється факт, що їх підставили якийсь час, а потім, ми знаємо, Мустанг Вонтед, українець в Росії, це зробив, написав про це на власному Фейсбуку. Про те, що це він є автором цього <laughs> патріотичного акту, а також, що, власне, він пояснив цю свою дію, тому що він розповідає, що це він і є, для того, щоб врятувати невинних, як він каже, громадян Росії. Але важливо те, що на час написання статті суд ще поки що не змінив міру покарання для цих підозрюваних і взагалі не зрозуміло, тобто поки що не було змін у цьому рішенні, і при тому, що доказів їх вини не було надано якихось додаткових офіційних. Щодо тих історій, які ви бачили, додатково варто сказати, що ми, в принципі, щодо фотофейку з органами, взагалі це така вже серіальна історія, і можна очікувати, що вона може сплисти ще в якийсь черговий раз щодо ООН, про яку ми казали ситуацію, тобто, що начебто ООН не знайшли доказів поставки зброї від Російської Федерації терористам. Ми, в принципі, відразу зрозуміли, що навряд чи конкретно ця структура, яка займається захистом прав людини, буде займатися дослідженням цих питань. І, в принципі, ми вже давно звернулися з питанням до головного офісу, але просто чекали на офіційне підтвердження, тому це зайняло трохи часу. І тут ми підняли це питання для того, щоб ви конкретно розуміли знов-таки, що якщо ви бачите будь-чий коментар на будь-яку тему, треба перевірити, чи є вони експертами конкретно в цій темі, і чи можна вірити взагалі їх спростування або будь-чому, що вони кажуть, тобто перевіряйте. І щодо, до речі, експертів всього, ми опублікували поради від Галини Тімченка, колишнього редактора Ленти.ру, які поради, як взагалі вести себе з новинами, і хотіли про це тут згадати. Вони були надруковані в афіші, от в контексті рубрики щодо Мнення, ми про це говоримо. Виглядає у нас це так. Ви зможете побачити це на сайті. А конкретно про поради, їх кілька. Це, по-перше, бути обережним з заголовками, бо вони мають на меті привернути вашу увагу і можуть взагалі розповідати зовсім інше, ніж в статті. Ви про це можете знати. Перевіряйте дієслова в заголовці та першому абзаці, тому що там буде найважливіша інформація. І якщо, наприклад, як каже Галіна, в заголовці є щось про Росію, заборонять іноземне кіно, то може йтись, можливо, вже з першому абзаці, що про це говорив якийсь, наприклад, один чиновник. Знов-таки, якщо не співпадають новина, заголовок її та її зміст, подивіться в третій, четвертий абзац, можливо, там буде, скажімо так, замовник, тобто фактично головний герой, про якого йтиметься і заради чого це все робилось. Звертати увагу на джерела, ми давно про це говоримо, тобто в правдивій максимально новині мають бути джерела і максимально названі, якщо є така можливість. Якщо немає джерел, якщо вони підозрілі і взагалі немає ніяких посилань, то це можна вже підозрювати, що це недостовірна інформація. І знов-таки, якщо є посилання на інший ресурс, якого була взята інформація, подивіться на оригінал. Дуже може бути, що по дорозі від оригіналу до цієї версії зміст змінився або якось змінив акценти. Якщо йдеться про подію, але учасники події не коментують або взагалі спростовують це, тобто це теж знов-таки є, можна говорити, що, можливо, це вброс, як це кажуть, або злив, і що це є певна мета у цього матеріалу, а це не зовсім просто об'єктивна новина. Знов-таки, це новина, це подія, яка вже відбулась. Якщо ми маємо справу з якимись розмову про те, що скоро буде, наприклад, катастрофа або щось схоже, це скоріше просто страшилка, а не новина. І про експертів, як ми вже казали, варто перевірити, хто це і чи може він справді компетентно коментувати будь-що з питання, яке ви бачите. І в будь-якій новині є деталі, такі як адреса, імена героїв тощо, але немає фактично емоційних забарвлень, тобто епітетів. Якщо ви бачите багато їх, то це сигнал, що, можливо, немає достатньо фактажу у автора матеріалу, тому він використовує ці емоційні забарвлення. Також в нашому випуску ви можете побачити Джеймса Міллера, редактора The Interpreter, і варто тут зазначити про кілька речей, які він сказав щодо шаблону поведінки російських медіа. І так, наприклад, він звернув увагу, що багато в чому російські медіа контролюють наратив, як він це говорить. Тобто ми бачили, що під час ситуації з Боїнгом багато іноземних медіа всерйоз сказали, що з Росією треба щось робити, бо вона є небезпечною, але дуже швидко з'явилася інформація щодо конвою, наприклад, а також пізніше мирних переговорів оцих в Мінську. І таким чином Акценти були зміщені, і фактично це дозволило змінити тему і перевести її з оцієї небезпеки, яку несе в собі, наприклад, російська політика, до того, що вона є таким миротворцем наразі. Це те, що роблять російські медіа. Ще одне, що він розповідає про певний патерн, тобто шаблони, які повторюються від тижня в тиждень. Так, наприклад, він зазначає, що там російські медіа можуть створити проблему на початку тижня, як, наприклад, про якусь гарячу точку, наприклад, на сході України, а потім пізніше вийде представництво Росії, тобто, наприклад, уряд, і скаже, що нам необхідно втрутитись для того, щоб там покращити цю ситуацію. І десь до п'ятниці вийде певне якесь рішення щодо цього, і наступного тижня буде починатися з іншого якогось шаблону. Тобто, знов-таки, нагадуємо бути обережними до будь-чого, що ви бачите саме тому в російських медіа, і виважено це дивитися, а краще дивитися на кілька джерел, які можуть надати вам інформацію. І ліричний відступ невеликий. Нам сьогодні рівно півроку існування, і дуже дякуємо всіх читачів. Нас же наразі було і більше мільйона переглядів на Ютубі. І дуже вам дякуємо і підтримуйте, якщо вам подобається наш проект, ви можете підтримати, і ви знайдете для цього всього інформацію на нашому сайті. Дякую, з вами була Марго Гонтар.